Що ж взагалі люди люблять у нас Шкоди Октавії? Це за те, що ці машини універсальні. Вони мають комфорт, мають надійні узли і агрегати та мають класну динаміку. Тому зустрічайте сьогодні у нас саме такий пацієнт Skoda Octavia А7 в рестайлінгу на моторі 1.4 і на коробочці автомат.
They hate when you elevate. They stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, I swear I could levitate. They never believed that I would really fly, I had to go demonstrate. I had to set them straight. They hate when you elevate, elevate, elevate.
В салоні цього автомобіля присутствують такі певні нотки від Audi. По комплектації ми тут маємо повний електропакет, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, мультикермо, клімат у нас іде двохзонний, двоє підігрів сидінь та коробочка у нас іде автомат. А ось ми також підійшли до одного із факторів, чому люди саме обирають у нас Шкода Octavia. Це за її багажник, тому що багажник тут просто невміняємих розмірів, можна покласти холодильник, мікроволновку і ще й два мішка картоплі зверху. Тому даний багажник, можна сказати, не соответствує в хорошому смислі даному класу автомобіля. То що ж ми з вами маємо в ітозі? Це преміальні нотки Audi, надійність від Toyota та комфорт від Mercedes. А універсальність цей автомобіль взяв, напевно, у всіх цих автомобілів разом. І ще раз приїхали, оглянули, забрали.